Христос Воскрес! Перше послання апостола Павла до Коринтян, 8 розділ, з 9 кілька віршів до кінця розділу. Перший лист до Коринтян, 8 розділ, з 9 вірша. Стережіться, щоб ваша воля не стала якось за спотикання слабим. Коли бо хто бачить тебе, маючого знання, як ти в ідольській божниці сидиш за столом, чи ж сумління його, бувши слабе, не буде спонуканий їсти ідольські жертви? І через знання твоє згине недужий твій брат, що за нього Христос був умер. Грішачи так проти братів та вражаючи їхнє слабе сумління, ви проти Христа грішите. Ось тому, коли їжа спокушує брата мого, то повік я не їстиму м'яса, щоб не спокусити брата свого. Це непростий текст Писання, він для проповіді незручний. І сьогодні те, про що ми будемо роздумувати в завершенні цього служіння, це не про їжу, і це не про ідольські жертви. Ця проповідь буде про відносини, про взаємини. І перш ніж перейти до проповіді, я попрошу операторів, щоб вони підготували один ролик дитячий, він досить кумедний, але до кінця проповіді ви зрозумієте, чому він мав місце в цій проповіді. І він дуже коротенький, буквально 3 секунди, тому будьте уважними, щоб його не пропустити. Будь ласка, увага на екран. Коли в сім'ї нашого сина народилася третя дитина, я їм вислав це відео і написав: «Скоро вас таке чекає». Не пройшло і місяць часу, коли невістка Юля відписує, каже, вже. І висилає точно таке саме відео з їхньою другою дитиною Міланкою, якій 2 роки, як вона опікується тим новонародженим братиком Натаном, якому 2 місяці.
І от здається, де в них оце? Де в цих маленьких діточок береться оце почуття опіки, відповідальності за менших братика чи сестру? От ще самі маленькі, а в них вже десь пробуджується інстинкт старшого брата чи старшої сестри. Ну, на цьому місці є, напевно, багатенно людей, які колись, проживаючи в своїх сім'ях, будучи ще дітьми, ви були в статусі старших брата чи сестри. І ви добре знаєте, як це є, коли чудили молодші, а діставали старші. Я думаю, хтось мене розуміє. Бути старшим братом, старшою сестрою в сім'ї – це непросто. Це відповідальність. В нашій сім'ї недавно був вечір спогадів, і діти згадували, як в нашій сім'ї чудив хтось молодший, і як їм за це діставалося. От, і знаєте, їм це так цікаво. Це можна мемуари писати. Вони так з присмаками <laughs> розповідають ці свої історії. Бути старшим – це непросто. І коли ти є старший брат чи старша сестра, комусь доводилось доглядати за своїм молодшим, поки десь батьки були зайняті, можливо, мама на кухні чи на праці десь. В якийсь час треба опікуватись молодшим братиком, сестричкою. Десь потрібно його погодувати, десь потрібно її переодягнути, десь потрібно вигуляти, десь потрібно приспати. І це забирає частину твого ж дитинства, тебе самого ще дитинство. Але ти старший, і на тобі відповідальність. І ти частину свого дитинства вкладаєш в свого молодшого братика чи сестричку. В багатодітних сім'ях взагалі говорять, що там діти бавлять дітей. Це відповідальність. Старший брат.
Біблія нам багато говорить про відносини в сім'ї між братами. І знаєте, я так аналізував і перші історії, які приходили на пам'ять, це вже з першої сім'ї Каїн і Авель. Відносини між братами в сім'ї. І ви знаєте, чим все закінчилось, нічого доброго з цього не вийшло. Мене зрозуміють ті, хто читає Біблію, тому що я тільки фрагментами скажу, я не буду вникати в суть історії. Коли ми йдемо далі, заглядаємо в сім'ї, ми бачимо Ізмаїл і Ісак, що відбувалося між ними. Ми знаємо Ісав Яків, як було там. Люди з мечами йшли один на одного. Ми знаємо, що відбувалося потім в домі Якова, ставлення до Йосипа, братів його, чим все закінчилось, чим все обернулося. Ми знаємо, як ставилися в домі Єсея брати до молодшого, до Давида. Ми знаємо, що відбувалося в сім'ї самого ж Давида, що відбувалося між братами в сім'ї Давида. І знаєте, і багатенно історій біблійних взаємини між братами. І так мало знайти, так тяжко знайти щось доброго, так тяжко знайти взаємини між братами, щоб привести їх в приклад. От які були хороші взаємини між братами. Ми можемо взяти історію Нового Заповіту, яку розповів Ісус Христос. І в Біблії вона називається «Історія про блудного сина». І знаєте, ця вся історія могла отримати зовсім інший розвиток, якщо би батько не дожив до днів повернення блудного сина. Скільки є таких християнської такої поезії, віршів, пісень, які розповідають схожі такі драматичні історії, що пішов син чи дочка світ за очі, і коли нарешті дійшов до ума, до тями прийшов, повертається в дім, рідний дім з трепетом, з тривогою, а сусіди говорять: ага, не дочекалися тебе батьки. Мама виглядала, переживала, от там за селом там могилка ще свіжа. Не дочекались того щасливого дня. Така історія могла і тут трапитись. І вертається молодший син в дім, а батька нема. Думаєте, хтось би йому там плаща шукав, сандалі нові, персня на руку, хтось би йому там теля зарізав, якби батька не було. Старший брат би йому цього точно не приготував. І не знаю, чим би вся ця історія обернулась далі і закінчилась.
Так непросто бути старшим. Це відповідальність. Але, знаєте, бути старшим братом чи сестрою – це також великий привілей. Як молодь каже, це дуже круто. Я недавно працював в одній сім'ї, молоденька сім'я. Тато, мама і хлопчик. Хлопчик вже в початковій школі. І поки я їм там працював в їхньому домі, цей хлопчина постійно звертається до того свого батька «брат, брат». Я там був близько 2 тижнів, я ні разу не почув, що він сказав до нього тато. Ну, це, напевно, теж не дуже добре. Але я просто зрозумів, наскільки для цієї дитини, яка поки що одинак в сім'ї, наскільки йому хочеться, щоб в нього був старший брат. Тому що це дуже сильно, це дуже круто. Знаєте, мої діти вже всі дорослі, але Марта по сьогоднішній день у нас таким особливим, ну не знаю навіть як назвати це почуття, в серці згадує, що в неї є старші брати. Моя наймолодша, вона теж має щастя в тому, що в неї є старша сестра. Бути старшим – це відповідальність, але бути старшим – це велике благословіння, це є велика честь. Ми повертаємося в цей текст, який ми читали спочатку. Послання Павла до Коринтян. Апостол Павло тут говорить про те, що від поводження одних братів залежить стан інших братів. Від того, як себе ведуть старші брати, сестри, це впливає на молодших. І Писання говорить, через знання твоє може навіть загинути недужий твій брат. Багато з нас, дорогі друзі, ми покликані бути старшими братами і сестрами в церкві, в сім'ї Божій. Хочемо ми цього чи не хочемо, розуміємо це чи не розуміємо. Ми покликані бути старшим братом і старшою сестрою. І питання в тому, що ми з цим зробимо.
Ми можемо робити вигляд, що ми ігнорувати один одного. Ми не знаємо один одного і так проживати. І нам байдуже, як живе брат чи сестра. Ми живемо своїм життям. Ми можемо зайняти позицію не найкращих прикладів, як поводили себе брати, оці всі історії, які я згадував з Біблії. Хтось може стати Ісавом, хтось може Ізмаїлом, хтось, на жаль, навіть Каїном. Хтось може стати старшим братом з Нового Заповіту, з історії про блудного сина. Це теж можливо. В комусь може пробудитися, як в цьому ролику, в цій дитині, інстинкт старшого брата, старшої сестри. І людина відчуває, що вона мусить взяти на себе відповідальність. Це відповідальність бути старшим братом, старшою сестрою. Це ти розумієш, що від цього часу, коли в тебе пробудився інстинкт старшого брата і сестри, ти мусиш опікуватись. Це буде займати твій час. Це буде впливати на твоє особисте життя. В тебе є своє життя. Но ця відповідальність буде поглинати частину твого життя. І ти мусиш доглядати, ти мусиш цікавитись, ти мусиш зайти, ти мусиш зателефонувати, бо тому що тобі не байдуже. В тебе є молодший брат, молодша сестра, які щойно-щойно народились для Господа. І в тебе проявився цей інстинкт. Про них потрібно потурбуватися. Брати і сестри, є тексти Слова Божого, які нам говорять про Ісуса Христа, про те, що Він є наш Бог, про те, що Він є наш Спаситель, про те, що Він є наш Учитель, про те, що в ранах Його наше ісцілення. Ми чули тільки що проповідь про те, що є ісцілення не тільки для духа Він ісціляє нашу, не тільки для тіла, а й душу нашу ісціляє. Но є тексти Слова Божого, які говорять про те, що Ісус Христос наш брат. І послання до євреїв, яке ми зараз проходимо на розборі Божого Слова, там будуть ці тексти, які будуть говорити про те, що Він хоче ім'я Боже об'явити братям, про те, що Він не соромиться народ Божий називати своїми братами. Біблія говорить про те, що Ісус є брат, Він старший брат. Як Він турбується про нас, як Він опікується нами. Це величезна відповідальність. Дорогі брати і сестри, ми хочемо, щоб наша церква росла. Ми хочемо, щоб в ній народжувались діти. Ми хочемо, щоб в ній було багато народжених, нових для Господа діточок. Но знаєте, в багатодітній сім'ї Діти бавлять дітей. По-інакшому не буде. По-інакшому не вийде. І ми мусимо розуміти, що на нас, хто раніше пізнав Господа, лежить відповідальність бути для когось старшим братом і старшою сестрою. Це тяжко. Це так довго йде, і ти чекаєш, коли вже то мале виросте. Але знаєте, проходить життя, діти дорослішають. І хто виростав один вдома, з висоти своїх років він оглядається. Він один. Він один. А як добре, коли діти повиростали, велика родина, благословенна родина, зібралися разом. Як добре. Знаєте, прийде час, діти повиростають і скажуть, був час, в мене був чудовий старший брат. У мене була прекрасна старша сестра, яка так про мене турбувалася. Благословінь вам, народ Божий, взяти на себе цей непростий виклик і непросте випробування і відповідальність бути старшим. Це непросто, але це благословенно.